Дисплазія шийки матки першого ступеню. Я так розумію, що це легка дисплазія. Чи потрібно лікувати, бо відповіді у всіх різні. Скоро двадцять п'ять. Ось хочу вам сказати, що насправді поділяється тактика і в діагностиці, і в лікуванні, власне, до тих, кому ще до двадцяти п'яти, і тих, кому вже після двадцяти п'яти. Якщо ми говоримо про молоду дівчину, яка до двадцяти п'яти років, якщо вперше виявлена дисплазія, навіть якщо при цьому визначається вірус папілома людини, то тактика спостереження. І через рік, якщо не проходить самостійно, а по статистиці сімдесят вісім відсотків легких дисплазій пройдуть самостійно, то в таких випадках вже тактику переглядають. Тому, якщо вперше виявлена дисплазія, якщо